Старовинний Бахмут, ніби клин журавлів, над тобою роки пролітають, і про долю твою, дивну долю твою, вони пісню чудову складають. В Україні 22 тисячі шкіл, кожна з них унікальна по-своєму, кожна має свою місію, свій літопис, свої творчі досягнення. Одна з них та, про яку ми говоримо з нескінченною гордістю та любов'ю – загальноосвітня школа номер 5 з профільним навчанням, лауреат конкурсу «100 кращих шкіл України», один з лідерів освіти міста Артемівська і Донецької області.
У всесвітній доповіді ЮНЕСКО з моніторингу «Освіта для всіх» відмічається проблема повільного прогресу в області здоров'я дітей. Результати поглибленого медичного огляду учнів Артемівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 з профільним навчанням підтверджують загальностатистичні показники стану здоров'я учнів. Ситуація, що склалася, актуалізує проблему проєктування здоров'язбережувального освітнього простору школи. Педагогічно доцільна організація навчально-виховного середовища була реалізована видатним педагогом Василем Сухомлинським. Актуалізація проблеми зміцнення здоров'я учнів, необхідність пошуку засобів, методів зміцнення здоров'я дітей, орієнтація сучасної освіти на виховання здорової дитини викликають потребу у зверненні до його гуманістичних ідей. Саме тому адміністрацією школи було надано заявку на участь у всеукраїнському експерименті за темою «Створення здоров'язбережувального освітнього простору школи за ідеями Василя Сухомлинського та в контексті інноваційної шкільної освіти». Науковим керівником експерименту визначена Савченко Олександра Яківна, головний науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, академік Національної академії педагогічних наук України, голова Української асоціації Василя Сухомлинського, доктор педагогічних наук, професор. Експериментальну діяльність розпочато з вересня 2013 року. Метою дослідження визначено розроблення моделі здоров'язбережувального простору учасників навчально-виховного процесу за ідеями Василя Сухомлинського і в контексті інновацій шкільної освіти. На засіданні серпневої педагогічної ради «Стан і перспективи розвитку школи в умовах змін в освіті» були обговорені та схвалені програма та завдання експериментальної роботи закладу зі створенням здоров'язбережувального освітнього простору. Для чіткої організації та проведення експериментальної роботи були видані накази по школі, визначені функціональні й творчі мікрогрупи, затверджений план їх роботи з різних аспектів експериментальної діяльності. Створення здоров'язбережувального освітнього простору потребує професійного зростання та самовдосконалення педагога з даного питання, розуміння значущості його психолого-педагогічної культури. Саме тому протягом звітного періоду здійснювалася підготовка педагогічного колективу до роботи на новому етапі інноваційної діяльності закладу.
На проведеній у листопаді наставній педагогічній раді з теми ідеї Сухомлинського у створенні здоров'язбережувального освітнього простору був зроблений аспектний аналіз творчої спадщини Сухомлинського з організації здоров'язбережувального освітнього простору, розкриті особливості його педагогічних підходів до формування особистості дитини, визначений понятійний апарат з теми експериментальної діяльності. Творчими групами вчителів школи вивчені матеріали історико-педагогічних досліджень педагогічної спадщини Сухомлинського. Педагогічний колектив акцентував увагу саме на тих ідеях, поглядах сучасних дослідників, які актуальні для проведення експериментально-дослідньої роботи саме в нашій школі. Вивчення педагогічних праць Савченко дало поштовх до усвідомлення педагогами соціально-педагогічного характеру системи Сухомлинського. Опрацювання досліджень дало можливість додатково переконати педагогів школи в значущій ролі колективу щодо формування соціального здоров'я школярів. Матеріали Цимбалару надали змогу педагогічному колективу зробити теоретичний аналіз понять освітній простір, педагогічна інновація та інші. У грудні був проведений постійно діючий семінар із психології «Я фахівець». На семінарі практичний психолог ознайомила педагогів школи з поняттям психологічне здоров'я, історію особистості, періодизацію особистісного розвитку та аналізувались погляди видатних психологів щодо психологічної концепції розвитку особистості. Для усвідомлення членами колективу розвитку здоров'я дитини через освіту, формування культури здоров'я учнів, їх здоров'язбережувальної компетентності, творчою групою були проаналізовані праці педагогів-сучасників, погляди яких є актуальними для нашої експериментальної діяльності закладу. Аналітичний огляд спадщини Сухомлинського, досліджень вчених сучасності, досвід навчальних закладів у контексті створення здоров'язбережувального освітнього простору дозволив окреслити ряд концептуальних ідей та положень, які актуальні для досягнення мети експериментальної роботи. За результатами роботи творчих груп були видані сумісно з науково-методичною радою школи інформаційно-методичні брошури. Для підвищення професійної майстерності вчителів та для визначення готовності педагогічного колективу до впровадження експериментальної діяльності було проведено круглий стіл «Здоров'язбережувальний простір, багаторівнева освітня система і соціально організоване виховне середовище», на якому відбулося ознайомлення колективу з науковою літературою за темою експерименту та подальшим її обговоренням, презентація можливих нових для нашої школи форм роботи та впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес. Творчими групами педагогів були відокремлені головні змістовно-функціональні компоненти здоров'язбережувального освітнього простору навчального закладу та надана їм сутнісна характеристика.
Виходячи з поняття здоров'язбережувальної, були визначені критерії, показники сформованості здоров'язбережувальної компетентності учасників освітнього простору. Для подальшого діагностування створено кейс діагностичного інструментарію з метою проведення моніторингового етапу експерименту за наступними напрямками: фізичний розвиток учнів, рівень психічного здоров'я, рівень соціального здоров'я, рівень духовного здоров'я. Діагностичним інструментарієм фізичного розвитку учнів буде результати поглибленого медичного огляду школярів, а також технологія моніторингових досліджень у загальноосвітніх навчальних закладах «Крок до здоров'я». Діагностика соціальної складової пропонується на основі інструктивно-методичного листа щодо проведення моніторингового дослідження стану фізичного, психічного і морального здоров'я учнів та інфраструктури, яка забезпечує збереження здоров'я школярів. Діагностичний інструментарій з вивчення психічного здоров'я буде використано згідно діагностичного мінімуму практичних психологів закладів освіти, який рекомендований міським центром практичної психології і соціальної роботи. Рівень духовного здоров'я учнів буде розкритий через сформованість світосприйняття, норм та орієнтирів поведінки. Вивчення цього аспекту буде проведено через педагогічне спостереження та анкетування учасників навчально-виховного процесу. Для визначення готовності педагогічного колективу, учнів та батьків до роботи в умовах експерименту проведено анкетування. За результатами анкетування проблему зміцнення здоров'я всіх учасників навчально-виховного процесу бачать 100% учасників анкетування. 96% виказали думку щодо необхідності удосконалити освітній простір нашої школи щодо формування здоров'язбережувальної компетентності. 74% підтвердили актуальність ідей Сухомлинського у формуванні здоров'язбережувальної компетентності учнів. 98% учасників діагностики підтвердили згоду на участь в дослідно-експериментальній роботі. Колектив школи готовий для проведення другого концептуально-діагностичного етапу експериментальної роботи.